Російська у сфері обслуговування, то що робити, якщо клієнт нахабніє? Більше про це будемо говорити далі з нашою гостею. У нас у студії Руслана Слободянюк, адвокатка. Пані Руслано, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава.
Пані Руслано, і певно, що, знаєте, більшість українців вже бачили це відео у соціальних мережах, але ми насправді от звикли дещо іншу сторону бачити, коли ми як клієнт вимагаємо, аби нас обслуговували українською. Тут абсолютно інша ситуація. Пані Руслано, в чому от фактично було питання, так? Клієнт вимагав, аби його обслуговували, на що працівниця банку сказала, що вона не розуміє російською, тому от, власне, обслуговувати вона його не буде. Те, що вона не розуміє російською, це абсолютно кожне право кожної людини, насправді. В цьому випадку що говорить закон?
Говорить закон про те, що дійсно закон на її стороні, насправді. Вона по закону зобов'язана володіти державною мовою і обслуговувати державною мовою, а іншу мову вона може розуміти, може не розуміти, а обслуговувати це взагалі її право. Ну, тобто, якщо вона хоче, вона може перейти на іншу мову, наприклад, за, як то кажуть, за замовчуванням, але при умові, що їй це теж зручно і вона розуміє ту мову, вона може перейти. Ніхто від неї не може вимагати спілкуватися російською, коли в неї є державна мова українська.
Пані Руслано, а вона може відмовити в обслуговуванні, якщо до неї звертаються мовою, яку вона не розуміє?
Ну, тут питання в тому, що вона відмовляє в обслуговуванні через те, що йде комунікація, потрібно вияснити якісь моменти по операції, якісь фінансові, то звичайно. І тут ще в відео немає одного моменту, я так думаю, що на це треба звернути увагу. Якщо це клієнт банку, то зазвичай всі фінансові операції проводяться при наявності ідентифікаційного номера і паспорта. А в законі України про функціонування державної мови, української мови як державної, є чітко правило, і в Конституції про це за те, що кожен громадянин України має володіти державною мовою. І я так думаю, що в нього, напевно, в паспорті було вписано громадянин України, він просто спілкується російською, бо так в нього вдома, напевно, там спілкуються. Але це не виключає з його боку, в нього якраз виникає обов'язок знати державну мову і тут приходити до установи банку, тим більше націоналізованого банку, вимагати, щоб його обслуговували російською, це неправомірно з його боку. І жінка абсолютно поступила правильно. Мені дуже подобається її відповідь в плані того, що вона не нападала, вона не робила якоїсь такої, знаєте, мовної ворожнечі, там, не розпалювала конфлікт, вона просто йому пояснила, що буде так і все, і це правильно. І мені дуже дивно, що в нас такі ситуації, якщо чесно, виникають на, вже, слава Богу, більше 30 років незалежності. І донедавна, от поки не було ось цього закону, який я говорила, раніше був закон, де українська мова, вона йшла на рівні з меншинами, з мовами меншин. І так було більше 20 років, тому що після розвалу Союзу ніхто закон не змінював. Для всіх цих це навіть питання не виникало, бо ніхто не вникав. А як там, а що? Але насправді, дійсно, коли ми незалежна держава, і ми за свою незалежність зараз боремося, але ми є за Конституцією, слава Богу, наша Конституція діє, незалежної правової держави, у нас є своя мова, закріплена в Конституції, ну то чому ми маємо зараз... Питання в чому? Що зараз дуже часто на практиці підміняють поняття толерантне ставлення до інших Поняття меншовартості. Нас завжди ставлять в меншовартості, це наша мова. Я, наприклад, коли приїжджала в Європейський суд з прав людини, там є дві робочі мови: англійська і французька. Коли я виходила в перерві випити каву, зі мною говорили французькою. Хоча я не володію французькою, я не можу нікому поставити питання, тому що я в іншій державі. І тому мені дуже приємно, що такі відео з'являються на відстоювання наших прав, що це наша мова. Мова така сама ознака державності, як і територія, як і збройні сили. Тобто це повинно бути в народу.
Нації не вмирають від інфаркту, їм спершу відбирає мову.
Так, мову, це точно.
Пані Руслано, ми власне маємо зараз можливість вже подивитися це відео повністю, і насправді я з вами тут цілком погоджуюся, наскільки толерантно працівниця банку пояснює. Давайте подивимося, власне, що вона говорила цьому клієнту.
Угу.
Хорошо.
Запропонував, ви відмовились, тому що вас не влаштовує скан купюри.
Не-не-не. Зачем вы создаете ажиотаж?
Я не розумію вашої мови.
Тоді вчіть мову, якщо ви не розумієте.
Я розмовляю українською мовою, а ви якоюсь непонятною мовою.
А я розмовляю і українською, і російською, і англійською.
Я не розумію російської мови взагалі.
Це ваші проблеми, якщо ви не розумієте.
Добре, тоді можете піти в інше місце, де розуміють російську мову. Я не розумію російської мови.
Вы обязаны принимать клиентов на двух языках.
Не зобов'язана. Ні.
Уверены?
Да.
Есть закон, что вы не принимаете клиентов на российский?
Я розумію тільки українську мову. Шановний, шановний, не треба мені качати права, будь ласка.
Вы представитель банка, вы обязаны принимать людей и на русском языке.
Да. Я не розумію російської мови.
Это ваши проблемы, что вы не розумієте.
Я думаю, наша вже бесіда закінчена.
Пані Руслано, те, що ви говорите, вона не намагається якось з'ясувати, чому так відбувається, в чому суть конфлікту.
Так.
Вона взагалі, і ми можемо порівняти це з тими ситуаціями, коли ми вимагаємо, аби нас обслуговували українською мовою, і що чуємо.
Так. Так, так.
Тут вказують їй на оті якісь законодавчі акти, яких не існує.
Не існує 100%. Це провокація. Я думаю, що взагалі, я так, незвичайно, я не впевнена, але я думаю, що, можливо, це взагалі було зроблено як провокативно. І насправді таких зараз може бути дуже багато відео з'являтися, тому що все-таки проти оцього закону було, на жаль, багато, коли він приймався, і запроваджувався він і так запроваджувався поетапно, тому що не зразу всім сказали перейти обов'язково на українську мову. Там був час, коли організовувалися курси української мови. Був час, коли треба було державним службовцям пройти так само сертифікат отримати. Був час для сайтів, коли треба було перевести, для медіа. Тобто ніхто ні в кого не вимагав зразу і ніхто, тим більше мовою українською, ніхто тим паче мови меншин не заперечував, але просто є утвердження української мови як державної. І дійсно мені дуже теж сподобалося, як вона себе повела. Я думаю, що з ними проводили ще керівники установ роз'яснювальні роботи, як діяти, що почав діяти закон, коли він почав діяти, які вимоги. І стосовно цього, я ж кажу, тут в нього було така, я так кажу в нього, бо я чую чоловічий голос, ми ж його не бачимо.
Угу.
В нього було таке питання, що це ваші проблеми, ви обязані, ніхто <laughs> нікому нічого не зобов'язаний. В неї обов'язок по закону тільки українською державною мовою обслуговувати.
Обслуговування іноземною мовою дозволяється тільки тоді, коли це, наприклад, по-перше, дійсно зручно для, наприклад, продавця, якщо там чи менеджера, хто, і зазвичай це буває в готелях, тому що там селяться іноземні громадяни. Це може бути міжнародні компанії стосовно ведення переговорів, але в них про це зазначається в правилах корпоративної етики і поведінки. І це може бути, наприклад, на дійсно окремі якісь домовленості в аеропорту, наприклад, на вокзалах. Так само там є двомовність передбачена, ну, просто є дубляж. Все, ніхто не може вимагати спілкуватися, прямо от вимагати спілкуватися російською мовою. Державна мова – це українська, єдина державна мова у нас в Україні.
Тобто в цьому випадку працівник має можливість просто відмовитися, і це є абсолютне право, і в цьому випадку, певно, ще варто говорити про позицію людини, про саме такі якості.
Так, так, так. Так. І працівниця банку правильно сказала, що ви можете піти в інше місце, де розуміють, дійсно, можливо, вона зайде в інше відділення, і там будуть розуміти російську мову добре, зрозуміють, але все одно я думаю, що навіть якщо зрозуміють російську мову, будуть відповідь давати все одно українською, бо це мова обслуговування по закону. І відеоспостереження в Приватбанку, коли приходиш, там теж ведеться. Я думаю, що відео з включеною звуком, я думаю, там все чітко чути, хто і якою мовою спілкується, це теж перевіряється, тому що вони є, ну, якби їхній керівник буде нести відповідальність, і штрафи там суворі.
Пані Руслано, і знаєте, якщо почитати коментарі, ну, не знаю, певно, відсотків 90 щонайменше, там, де підтримують працівницю банку, і це те, що ви казали, коли люди пишуть, ну, нарешті, хоч хтось це зробив, бо вистачить вже цього комплексу меншовартості.
Так, це 100%.
Скільки треба часу, щоб тривала війна, чи скільки ракет, чи ще щось, ну, абсолютно різні коментарі є.
Так.
У цьому випадку треба викликати поліцію, чи не треба викликати поліцію?
Якщо би він робив якісь дуже на неї напади агресивні, то з її боку було би правильно спочатку покликати адміністратора старшого по їхньому конкретно відділу банку і викликати поліцію для того, щоб зафіксували в його діях саме порушення мовного закону. Він на неї нападає і вимагає в неї те, чого не існує. Дотримуватися якихось незрозумілих, неіснуючих законів в Україні. Вони все-таки орган правопорядку, вони би мали на це відреагувати. Але це, я ж кажу, це, в принципі, після того, коли вже особа не реагує і не закінчиться конфлікт на тій стадії от перемовин, коли вона йому чітко пояснила свою позицію, що все, я обслуговувати не буду. І все.
Угу. Пані Руслано, в нас фактично, якщо ми говоримо такі випадки поодинокі, це, мені здається, певно, один з перших, які ми побачили,
Я думаю, що такі випадки не поодинокі, це просто один з перших, які так поширений.
які оприлюднили, певно, що так, бо інша сторона медалі – це коли ми вимагаємо і нам відмовляють в обслуговуванні.
Так, так.
А що тут каже закон?
Коли нам відмовляють, то однозначно треба вимагати, оскільки це є державна мова, вимагати обслуговування українською мовою.
Так, в обслуговуванні українською.
Якщо не реагують, то можна викликати патруль, щоб зафіксували, буде протокол, буде нести відповідальність. Причому, що цікаво, відповідальність несе не конкретний працівник, а це несе підприємство або, наприклад, ФОП. В державній установі несе керівник, звичайно, що потім може бути в порядку дисциплінарної відповідальності конкретного працівника, потім буде притягнено до відповідальності. Але спочатку це ФОП або керівник установи, і в державній так само керівник апарату в державній структурі.
Пані Руслано, де має бути обслуговування українською мовою? В яких сферах має обов'язково бути українська мова?
Ну, по-перше, в державній установі це усіх, без виключення державних установах має бути українською. Так само сфера обслуговування, всюди має бути українська мова, крім тих, які я говорила, де дозволено дубляж, це вже є продубльована інша мова, це аеропорт, вокзал, готель. От і все. Тому що там можуть бути громадяни з іноземними, і вони не можуть не володіти українською мовою, там є зазвичай буклети. І знову ж таки, це не означає, що хтось перейшов на недержавну мову. Зазвичай в готелі все одно їх зустрічають українською, просто потім для їхньої зручності або перекладачі дають навіть, ну там на екскурсіях так само дають перекладачі в наушниках, але ніхто не переходить, ніхто не зобов'язаний переходити на їхню мову.
А чи може в якихось випадках, наприклад, продавець чи покупець вимагати обслуговування іншою?
Ні. Все одно в нас закон діє так, що він на стороні продавця або надавача послуг, і якщо надавач послуг надає державною мовою, то може. Це може бути тільки коли, наприклад, є якийсь договір між міжнародними компаніями. У мене була недавна ситуація, коли був договір про торгівлю, але одна компанія виставила сайт, вже продублювала українську мову, інша ні. І щоб не йти до мовного омбудсмена, вони не хотіли якби цей конфлікт когось карати, штрафами і так далі. Вони хотіли просто далі співпрацю нормально продовжувати, щоб на їхнє звернення відреагували і продублювали конкретно, навіть не весь сайт, а конкретну частину ту, яку їх цікавило, коли там продовжували вони, бо не всі контракти автоматично продовжуються, продовжували свою співпрацю. І все, ми написали до них звернення, вони відреагували, самі прислали і ще й прислали їм по електронці ще окремо українською мовою, ще раз все продубльовано, навіть того, що не було на сайті, ще додатково, аби не розгортати цей конфлікт. Ну, це питання, я ж кажу, це договірних відносин питання. Це кожна компанія, вона свої має корпоративні правила поведінки, як вони, звичайно, що дотримуючись законодавства міжнародного і національного, але при тому є правила співпраці, і вони свою репутацію, як то кажуть, бережуть. Тому спочатку у них в кожному контракті прописано будь-які конфлікти вирішувати шляхом перемовин. Так як в них вже був договір, вони просто на це відреагували. Але, звичайно, що вони не були позбавлені права написати скаргу до омбудсмена мовного. І такі скарги є, бо багато сайтів не перейшло на дубляж української мови, і таких скарг багато.
Угу.
Починаючи з дії закону з 2019-го навіть ще, вже почали надходити такі скарги до мовного омбудсмена. По Хмельницькому, якщо подивитися по сайту судової влади, я не бачила притягнення до відповідальності справ саме по мовному законодавству, але я думаю, що такі є. Просто, напевно, вони вирішилися, на щастя, в досудовому порядку. Або шляхом реагування на припис який виніс, наприклад, уповноважений, якщо туди було звернення напряму і не дійшло до суду, або якось шляхом просто словесної, як то кажуть, перемовин і все.
Угу. Пані Руслано, це те, що ви кажете, якщо дивитися про кількість звернень до мовного омбудсмена, то за минулий рік це було, певно, найбільше, відколи почав працювати цей інститут.
Так.
І найбільше це те, що ви говорили, інтернет-магазини, до прикладу, от все, що відбувається в мережі інтернет, ще не перекладено українською мовою. Сфера обслуговування також туди входить, в цей топ, так би мовити, і вивіски.
Так, вивіски.
Вивіски теж жаліються. На вашу думку, наскільки активно зараз працює цей інститут? Наскільки активно ми захищаємо своє?
Я хочу сказати, що дійсно якраз у 2024 році активніше почало, ну, напевно, через те, що все активніше розвивається інтернет-продаж, і тому там більше запитів, бо більше сайтів. Але насправді дійсно стали активно, люди почали розуміти, що це не раніше це якось так сприймалося як належне, є українська мова, нікого, я ж кажу, жили 25 років з радянським законодавством застарілим, нікого це особливо не хвилювало, всі якось, і коли десь були якісь питання, ми чомусь завжди себе так зразу меншовартісними відчували, ну добре, да.
Бо того, що ви розкольники.
Підемо на російську, ну будемо російською, ну вже добре. Ну, але ж кажу, чомусь, коли я приїжджаю в іншу державу, то мені там не спішать переходити, і це правильно, тому що в них є своя державна мова, і я в них цього не вимагаю. І чомусь ми тільки зараз, але це на щастя, дійшли розуміння і правова культура, і правосвідомість людей дійшла до того рівня, що треба розуміти, що таке державна мова, що таке її утвердження на рівні закону. Закон – це не просто так, він діє, його ніхто не скасовував. В Конституції це прописано, це серйозні речі. Про це навіть мова не може йти в іншій державі, що є <laughs> в Конституції закріплена мова і якісь. Але у нас, на жаль, інформаційна війна, гібридна війна, і дуже багато ось якраз на мовному питанні теж ще більше розгорталося з початку війни, особливо конфліктних, для того, щоб ну, окремі особи були в цьому зацікавлені, скажімо так, хто це робили і по телеграм-каналах, і по вайбер, тобто різні такі і фейкові інформації, і все інше, для того, щоб розхитати українців, тому що ми були все-таки і з початку війни, і зараз ми все-таки згуртовані. У нас така, ну, якась етнічна, я би сказала, характеристика нашого народу, що згуртовані ми все-таки. І на шляху до перемоги разом. І для того, щоб це похитнути, ці питання багато хто дійсно порушував. І ще медіа. Медіа мають квоту, скільки може бути контенту, і, на щастя, вони цього дотримуються, тому що компанії несуть дуже величезні штрафи.
Угу. І от, власне, те, що говорите, медіа, порушення у державному секторі ще буває, або в комунальному, якщо говоримо про органи місцевого самоврядування, освіта, медичні заклади.
Медичні заклади так само. Буває так, що в медичних закладах, наприклад, якщо там є старе устаткування, от мені нещодавно дали виписку ну, по обстеженню, і там є російська мова, тому що це устаткування російської мови, але обслуговування зі мною було державне, у мене до них питань немає. Тобто устаткування, якщо російською мовою, і вибило на самій такій, ну як В медичному документі вибило російську мову, це тільки через те, що там устаткування. Якщо обслуговування відбувається українською мовою, то я, ну, не вбачала для себе в цьому якийсь конфлікт, щоб це розгортати. Але, в принципі, повинно бути дійсно обслуговування пацієнтів в освіті, це обслуговування студентів. До речі, по освіті дуже зараз є багато питань. У мене була на консультації викладачка, де в неї внутрішньо переміщена дівчинка, студентка, відмовлялася категорично говорити українською мовою на парах, на відповідь її. І коли вона про це заявила в навчальний заклад, то, ну, навчальний заклад так собі на це відреагував: та ви поговоріть, та ви то-то. І вона каже, мене настільки почали за це якийсь такий внутрішній, вона каже, я почала відчувати такий внутрішній тиск і незахищеність, що вона просто звільнилася. А потім вже прийшла і вона каже, але мене це питання просто гризло, як треба було правильно зробити. Правильно було, звичайно, написати скаргу на Міністерство освіти і продублювати таку ж саму скаргу мовному омбудсмену, щоб це було на це реагування навчального закладу.
Угу. Пані Руслано, а яка відповідальність за порушення мовного закону? Як притягнути взагалі до відповідальності?
Для того, щоб притягнути до відповідальності, має бути цей сам склад правопорушення має бути зафіксований. Тому, коли ми вже доходить до того, що викликаємо патруль поліції, бажано ще мати з собою, щоб були присутні свідки цієї події, і зафіксувати на телефон аудіо-відео. На щастя, нам не заборонено в військовий період користуватися аудіо, ну, технікою, щоб знімати аудіо-відео. Тільки єдине, що, ну, в машинах заборонені реєстратори. Але ж якщо так, то не заборонено, коли це не військовий якийсь об'єкт, тобто ми можемо це зробити. І це буде теж додатково доказом до того, що буде в письмових поясненнях до протоколу відібрано в осіб, які є учасниками конкретного конфлікту. І, власне, потім цей протокол може стати для притягнення підстави для притягнення особи у суді до відповідальності. А якщо говорити про мовного омбудсмена, точно так само. Мовний омбудсмен, навіть є стаття на сайті Міністерства юстиції, якщо я не помиляюся, ну і на сайті мовного омбудсмена є про те, що мовний омбудсмен наголошує, що скарга має бути дотримано правил, як її оформити, має бути за правилами оформлено. І дійсно, там теж має бути не просто бажано, не просто її викласти словесно, а ще й підкріпити доказами. І омбудсмен мовний може спочатку винести припис на усунення порушень протягом року, вже якщо порушення не усуваються, то тоді вже будуть штрафи. І штрафи там є кодекс про адміністративну відповідальність, якщо це в судовому порядку, наприклад, на ФОПів, то там штрафи від 5100 і вище, а якщо це державна установа, починаючи з 3400 гривень і вище, штрафи там є. Тобто і штрафи є, і з цим борються, дійсно, якщо вже до того доходить, то буде відповідальність.
Пані Руслано, ви казали, що у Хмельницькому немає такої практики, а можливо, якщо є, то не видно. Певно, цього вирішили, можливо, ще на такому рівні побутовому.
Так.
Якщо брати Україну.
Є. Є такі рішення, коли заклад в Києві відмовився в 2023 році, відмовився чомусь офіціант обслуговувати українською мовою, наклали штраф на заклад.
Угу.
Є рішення суду, вони оскаржували його, однак рішення залишилося в силі. І так само була практика по компаніях, які надавали послуги теж в сфері інтернет-продажу, відмовлялися і обслуговувати українською, і сайт не продублювали. А все-таки компанія була велика, тому їх притягнули до відповідальності по Україні, такі вже рішення, ну, вони вже в реєстрі є.
Пані Руслано, починаючи від виклику правоохоронців, якщо в тебе вже є якісь фото-відео, умовно кажучи, докази або свідки, там, наприклад, порушення мовного законодавства, наскільки це довготривалий процес, наскільки це складний процес, щоб людина була готовою пройти шлях?
Це недовго, тому що зазвичай такі адміністративне провадження зазвичай 2-3 місяці, бо в них є теж розумні строки.
Угу.
Це адміністративне все-таки. Тобто це не цивільне, де там експертизи проводяться. Тут може бути якась експертиза мовна, але рідко. Переважно 2-3 місяці і навіть швидше. Просто це питання, як то кажуть, ну, нагромадження справ у суді, коли суддя призначає до розгляду. От і все. Бо там теж не зразу, не в той самий день, коли справа попадає на авторозподіл. Все, відкривається провадження, суддя розглядає, тому максимум 2-3 місяці, в принципі.
Дивіться, пані Руслано, правильно розумію, у нас є фактично два варіанти, як ми можемо діяти, коли наші права порушують. Перший – це звернутися до правоохоронних органів, і друге – це написати скаргу до мовного омбудсмена. Правильно розумію?
Так, і вони можуть бути паралельними.
Паралельно, тобто можна і те, і інше робити.
Так навіть краще. Навіть можна буде потім в суд пред'явити, що вже звертались до уповноваженого, а можна буде і уповноваженому показати, що, наприклад, раніше не зверталися, бо були виклики поліції, просто як не складали протокол, наприклад, просто на виклик поліції особа перестала вчиняти ті дії, які вона вчиняє, там тільки конфлікт розгортався, наприклад. І це теж можна долучити до скарги на секретаріат мовного омбудсмена. Тобто це не означає, що якийсь один важливіший процес, інший. Просто що в судовому порядку теж важливо, тому що можна потім встановити судовий контроль. І все-таки це є рішення суду, ну, у вигляді постанови, буде притягнення до адмінвідповідальності, буде штрафи, буде виконавча служба займатися стягненням цих штрафів. Тобто це теж вже рішення суду, воно є обов'язкове до виконання. Але і скарга, відповідь на скаргу у вигляді припису, коли уповноважений буде присилати на конкретний орган, де відбулося правопорушення, є теж обов'язковою до виконання. Що дієвіше, важко сказати. Я все-таки за те, щоб використовувати два цих методи, способи паралельно.
Угу. Пані Руслано, і якщо говорити нещодавно, пам'ятаєте, російська музика в нічному клубі у Києві – це ж порушення законодавства.
Порушення. Порушення так само в маршрутках, в маршрутному таксі, порушення навіть, щоб таксист обслуговував російською мовою. Це теж порушення, якщо його зафіксувати на відео, на аудіо і потім на цю службу надання маршрутних транспортних перевезень написати скаргу до мовного омбудсмена, їм може бути штраф.
Угу.
Конкретно службі, а потім вже працівнику, це вже вони між собою вирішують.
Але тут порушення і мовного законодавства, і, я так розумію, прослуховування російської в публічному місті, російської пісні.
Звичайно. Так, тут може бути два порушення в одному, і протокол може бути складений. Можна викликати поліцію так само до таксиста, наприклад, він там нахамив чи щось. В Києві є такі випадки, коли таксисти хамлять, то люди викликають поліцію прямо туди, куди викликали. Ну, спочатку, як вони сідають, як то кажуть, в таксі, вимагають зупинитися, починають викликати поліцію. І там конфлікти гострі, бо починається... Чому важливо, коли важливо точно викликати поліцію, це коли є агресивна поведінка іншої сторони, конфліктуюча, бо поки ви напишете скаргу, це добре і це дієвий спосіб, але ж на людину може бути здійснено напад от конкретних ситуацій, то тоді тільки правоохоронні органи.
Угу. І, до речі, якщо, до прикладу, говорити за кількістю звернень, це так, як ви говорили, перше місце – це Київ, і далі йде Харків і Одеса.
Так, або це більше місто, і далі йде Харків, Одеса, дійсно, і рішення оці, там є одне з тих рішень, яке я назвала, це по Одесі було заклад.
Угу. Пані Руслана, туристична агенція, яка зареєстрована в Україні, але, наприклад, вона працює за кордоном, і є гіди, які працюють за кордоном, надають свої послуги. Вони можуть за кордоном обслуговувати іншою мовою, аніж українською?
Ну, якщо це вони за кордоном обслуговують, там буде застосовувати ще й законодавство інше, міжнародне. Треба буде ще дивитися договір між Україною, конкретною країною, де вони здійснюють свою діяльність. Але основне, яке буде до них вимога, це, звичайно, щоб сайт їхній був все-таки продубльований. Якщо зареєстрований в Україні, то всі вони ж будуть і на обліку в фіскальній службі українській, то аби всі сайти, всі документація була все-таки державною мовою. А вже обслуговування, дійсно, це вони вже будуть дивитися по своїх контрактах і по своїх філіях, як то кажуть, за кордоном. Там вже може бути і іноземною мовою, тому що це залежно ще від того, які послуги, і там законодавство міжнародне діє.
Ну, але українців обслуговувати мають українською, я так розумію.
Так.
Пані Руслано, підсумовуючи нашу з вами розмову, чому важливо все ж таки відстоювати свої права? Чи навчилися ми це робити, зважаючи на те, що мовний закон не від вчора працює?
Ми це вчимося робити, цей етап важкий, але він потрібний. І відверто те, що прийняли дійсно такий закон, це ще один крок до того, що ми утверджуємо свою мову як державну. І я хочу повторити це, що мова така сама ознака держави, як і Збройні сили, як і наявність території, як і наявність права в державі. Тобто це обов'язково повинно бути. І мені дуже ну так, відгукується, як то кажуть, позитивно те, що дійсно ми починаємо відстоювати, і люди не байдужі. І один із класиків, пам'ятаю, говорив, що чужу мову можна вивчити за декілька років, свою треба вчити все життя. А я ще хочу сказати, що свою треба вчитись не цуратись, відстоювати, коли на неї є порушення. Ми українці, і ми гідні того, щоб мати свою мову, жити на своїй землі.
Пані Руслано, щиро дякую вам за хорошу розмову, що долучилися до нашого етеру. Руслана Слободянюк, адвокатка, була гостею нашої студії.